Проект важливий сьогодні, тому що ніхто не знає, як виглядає ай ті-індустрія в цифрах зараз. До війни ми, в принципі, розуміли якусь певну динаміку, як вона змінюється, як вона зростає, і, в принципі, могли будувати якісь там плани, прогнози, стратегії, проекти і так далі, базуючись на цих даних. Проте, після початку повномасштабного вторгнення Росії, ландшафт ай ті-індустрії, я не скажу, що повністю змінився, так, але він дещо змінився. Плюс міграція, плюс додаткові фактори ризику. Тобто це все створює певну непевність, відповідно, планування і реалізація якихось майбутніх проєктів, на жаль, дуже часто базується на використанні старих даних, які не є актуальними. І це ставить під ризик реалізацію певних ініціатив, чи, в принципі, ми можемо пропустити щось, на що не звернути увагу і в майбутньому втратити як індустрія.
Ми всі інженери, і ми наші рішення дуже часто приймаємо на основі даних, data-driven decisions. Це дослідження, воно дає масу інформації, масу даних для того, щоб потім робити якісь висновки.
Львівський ай ті-кластер має величезний досвід проведення досліджень саме в ай ті-індустрії. Ми починали з досліджень Львова, Львівської області. В минулому році ми зробили регіональне дослідження, яке включало Львівську, Івано-Франківську область, і мали плани на цей рік провести велике репрезентативне дослідження ай ті-індустрії всій країні. Але двадцять четвертого лютого ми були змушені відкоригувати наші плани і трансформувати проект ай ті Research Ukraine в проект ай ті Research Resilience. Власне, дослідити, як почуває себе ай ті-індустрія під час війни і чого нам очікувати до кінця року і загалом після перемоги.
I T Research Resilience – це таке дослідження, на яке ми дуже ставимо, тому що під час війни дуже потрібно зрозуміти, а яка саме ситуація з ай ті, яка мотивація ай ті-компаній і ай ті-спеціалістів продовжувати працювати в Україні, що їм треба, щоб зберегти той потенціал для розвитку на подальші роки, і якого плану ініціативи такі організації, як Lviv ай ті Cluster, асоціації, міністерства, інші стейкхолдери можуть запропонувати, щоб ці проблеми вирішити, до яких ми можемо долучитись. Тому ми дуже з нетерпінням чекаємо на результати, хочемо зрозуміти, де можливості зберегти потенціал і відновити ті темпи зростання, які мав ай ті-бізнес до початку війни.
Яка ситуація в індустрії, як мислять люди, як мислять працівники, які в них плани, які сценарії розвитку подій в країні, особливо під час війни. Це все є дуже корисно і дуже важливо знати. Тому що коли ти працюєш ніби в своїй команді, та, то ти бачиш світ з одного боку. А коли ти виходиш, зустрічаєшся з іншими керівниками, ти бачиш світ набагато ширше, і це допомагає краще розуміти реальність.
Для мене найбільш цікава частина була, це частина була оця прогнозна, коли розглядалися різні сценарії того, що може бути в майбутньому. І я абсолютно підтримую найбільш привабливий сценарій для індустрії – це сценарій допомоги наших партнерів і сценарій демократизації України. Це от демократична модернізація, це те, що ми повинні максимально сильно намагатись досягнути.
Мені дуже було цікаво подивитися на футуристичні сценарії та як, власне, може розвиватися ай ті-індустрія після нашої перемоги. Ми всі на це сподіваємося, що воно скоро, да, буде. Це для нас дає певне розуміння, як нам планувати свою діяльність, на що ми можемо мати опору, да, і розуміння. Це також структурує наші думки, да, то я обов'язково поділюся із колегами, з одеськими компаніями цією інформацією. Я думаю, що це, власне, допоможе в продумуванні наступних кроків в бізнесі.
Ці цифри багато про що говорять. Цифри обнадіюють, тому що дуже велика кількість ай ті-працівників хочуть залишитися в Україні. Росія розбудила такий патріотизм в наших людей, в народу загалом і ай ті-працівників тим більше. І це радує, тому що це молодь. Це молодь дуже розумна, молодь прогресивна, це економічна підтримка держави, це кіберармія, і цих людей треба за будь-яких обставин втримати тут, в Україні, тому держава повинна докласти всіх зусиль.
Я точно став більш оптимістичним. Валерій Пекар і Степан переконали мене, що люди будуть залишатися в Україні. Це дуже позитивно. А ще вони сказали, що Російська Федерація вже на протязі наступних п'яти років буде розвалюватися на менші шматочки, що теж прискорює наш шлях до перемоги.
Ми надзвичайно щасливі, що цей проект допомогли нам реалізувати велика кількість партнерів. Це в першу чергу ті, хто підтримав проект, звичайно, фінансово, хто долучився до формування бюджету цього проекту. Це наші величезні довготривалі партнери ю ес ей ай ді. Це також ще одні наші дуже важливі партнери, яких ми дуже сильно любимо. Це фонд ВНІСЕ. Звичайно, цей проект неможливо було би зробити без підтримки Міністерства цифрової трансформації. Їм теж велика подяка за це. Ну і, звичайно, учасникам Львівського ай ті-кластеру, які активно, дуже активно долучалися до збору даних. І не забуваємо і дуже сильно дякуємо нашим кластерам, партнерам в різних містах України, які також в цей непростий час знайшли час, ресурси, зусилля для того, щоб приєднатися до цього проекту і допомогти нам зібрати дані, щоб це дослідження ми могли назвати справді репрезентативним.